Які вздори?
В очі і говорить.
Я дивлюся в очі, я дивлюся в очі.
Здури, я тобі, дивися мені, чоловіче, в очі.
Я, звичайно, що дивлюся в очі.
І ходи, я тобі, я тобі віддам, я, я тебе пущу зараз.
Та мене не пускають, що буду йти.
Я тобі віддам документи, оригінали в мене є. Оригінали. Ти, того ж ти все пишеш. Там написано особисті підписи, хто що приносить, як голосував, аудіозапис є, я тобі включу, я тобі навіть камеру включу. І ти побачиш, хто як, хто як свою пасть говорить, а потім розказує, що він там не був, що він щось не підписував. Оригінали документів в мене є.
Я не розумію. Про що ви кажете? Про що ви кажете, Петро Євстафович?
Тому, про що ти все прекрасно розумієш.
Ні, я не розумію, що, хто пасть відкриває, хто підписує.
Не розумієш? Е, голуби. Голуби. Я прожив вже шістдесят п'ять років. Голуби мій це закрили, казав мій один е, ста, ста, е, такий старший чоловік, начальник управління, каже, голуби мій закрили.
Я вас, дай Боже всім прожити.
Розумієш, коли щось пишеш, ну то ну не пиши бздури. Чесно тобі кажу. От не пиши бздури, тому що жит, жи, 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 життя, життя воно про...
Та ви давайте налийте водичку, ви кажіть конкретно, то неправильно, то неправильно.
Жито, життя продовжується, розумієш, воно продовжується, воно не закінчується ні завтра, ні післязавтра, воно не закінчується. Я прожив шістдесят п'ять років, в своєму житті я щось бачив, різних людей бачив. Бачив гімно, бачив і добрих людей, працював із, із за кордоном, працював з багатьма е, серйозними людьми, які сьогодні, ну скажу тобі чесно, коли ми будували, ну такі, от наші, до речі, так відійдемо від теми. До речі, в нас є унікальний об'єкт, який ні один, ні один наш екскурсовод не розкаже. Таких об'єктів на бувший Радянський Союз є тільки два. Це в Трускавці і в Новосибірську. І про нього ніхто не розкаже. А це інженерна думка най, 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 найвищ,
Ви навіть пиців не розкажете.
Та ми мали п'ять років, щоб розказати.
найвищої якості.
Навіть пиців не розкажеш.
Мені не треба розказувати. Я знаю.
Пицю розкаже.
Я його будував, я його, я його будував ще до.
Пиців все знаєте.
Я мав п'ять років, я, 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 я мав тут двадцять чотири роки.
Петро Євстафович, які претензії до мене конкретно?
Ні, до, до тебе нема претензій, то, до тебе має Господь претензії, до мене немає Господь.
Кажіть, ну нема, то нема.
Ні, та ви просто конкретно скажіть, про яку статтю ви говорите, бо я так бачу,
Ну ви не вирішуєте.
Не знає?
Володя не розуміє.
Дуже добре знає.
Я думаю, що інтерв'ю з Балицьким, а якщо я помиляюсь.
Не, не, не з Балицьким абсолютно. Не, не, не з Балицьким. І не треба ховатися там. Я сказав, я, я сказав, мій телефон п'ять тринадцять шістдесят три.
Та хто ховається? Та я прийшов сюди.
А,
Прошу мені дзвонити. По радіо сказав. Прийти до мене, і всі оригінали документів будуть представлені. Любому. Прийдете ви, я вам покажу. Хто як, про що говорив, як говорив. І в протоколі все записано. Включаємо аудіозапис і вискакує. Вискакує чоловік і каже, бла-бла-бла-бла-бла-бла. Ти ще славиш Христа?
Так, я по-інакшому говорю. Так я славлю Христа.
Господи Боже, ти би його розіп'яв. Чоловіче, якби тобі тільки дали цвяхи.